Платіть мені гроші, я кишеньки наготовлю. Останній день її життя. Повертаю в другий бік. Виходимо, прогуляємося. По Парижі прогуляємо. Двох навіжених молодих людей. Ваша підтримка для мене дуже є важливою. Дякую вам усім за це. Я буду і надалі знімати все цікавіший і цікавіший контент. Як можна назвати мій канал? Іноді мене от запитують, кажуть, твій канал про що саме? Суть? Про те, що мені подобається, і про те, що мене цікавить. Але зазвичай те, що мене цікавить, огляду українською немає. Я це виправлю. Щоб було мене якісніше чути, я вирішив спробувати замовити ось такі мікрофони. Два варіанти. Одинарний, ось тут нанизу є кнопочка. Натискаємо, затискаємо кнопочку, засвічується зараз зелений індикатор, все, мікрофон працює. Один-два рази, ось тут є така кліпсочка, досить такого приємного soft-touch на дотик, сам подушечка для того, щоб шум забирати весь. Ось так виглядає сам внутрішній мікрофончик. Так, цей мікрофончик можна зарядити від звичайного павербанку. Повна зарядка приблизно година часу триває і тримає мікрофон до 4 годин використання. Ви зазначте, чи це для системи Android Type-C, чи це для iPhone Lightning. Одинарний для того, щоб я сам міг провести якийсь огляд і не потрібно мені співбесідника. А сьогодні я буду тестувати подвійний мікрофончик. Отже, мікрофончик я сюди прикріпив. Один-два рази, якщо ближче, звісно, буде якесь певне фоніння. Так, є. На вулиці падає дощ. Ти приїжджаєте в гості, вам сподобається наше місто Тернопіль. Другий мікрофончик Іриночки. Я беру парасольку, хочу вийти зараз на вулицю і поговорити з вами. Так, ось я вийшов, на вулиці вітер, на вулиці дощ. Як мене чути? Я розкриваю парасолю. Так, і прогуляюся зараз дощовим містом. Як мене чути, шановні друзі? Я протру шкелочку. Все гаразд, так? Мене чути? Виходимо, прогуляємося. Ось я стою під парасолею на фоні свого автомобіля і позаду неймовірний краєвид. Я спеціально вибрав погодні умови для того, щоб протестувати максимально цей маленький мікрофончик. Не знаю, коли я, можливо, спиною повертаюся, не так ловить сам зв'язок. І зараз спробую поміряти, скільки кроків. Ви дивіться, що витворяє вітер! Да! Повертаю в другий бік. Ну це ж все для вас, мої хороші. Неймовірно. До речі, з таким вітром я не знаю, як мікрофон справляється. Мені самому цікаво переслухати потім все, що я назнімав. Міряю, скільки кроків. Метр, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Останній день її життя. А можливо і ні.
Вітер неймовірний. Тест для мікрофона. Я не знаю, якщо китайці побачать, що я отакий мікрофон так протестував, і якщо це справді буде звук чарівний, вони мають мені заплатити велетенські гроші. Я готовий, я чекаю. Платіть мені гроші, я кишеньки наготую, все нормально. Давайте я зараз спробую пройтися біля дерев. Дерева теж створюють свій певний шум, коли вітер. Не знаю, чи мене чути. Ось, якщо зблизька немає листя, так.
Там листя нема.
А, Іриночка, співбесідник мій, в неї теж мікрофон. Так, все, ось я хочу пройтись. А ну, до речі, коли я спиною стою, чи мене чути? От я зараз спиною буду відходити, відходити, і може пропадати зв'язок.
Я тебе геть не чую.
Я так максимально, максимально близько підійду до водойми. Це вже досить далеко. Хлопці, рибалки ходять, ловлять рибу. В такі погодні умови, я вам скажу, можна впіймати не лише рибу, а й двох навіжених молодих людей, які тестують мікрофони. Мене і мою принцесу. Та-да-да-да-да. Я ще хочу протестувати два мікрофончики і двоє співбесідників, які все далі і далі віддаляються від телефона. Погнали! Так, лялечка, я хочу тебе отак обійняти, і ми наче як по такому по Парижі прогуляємося. Так. Саме основне, що ми повинні зараз це все <laughs> говорити.
Говорити.
Так. До речі, Іриночки, цей мікрофон сів, він, напевно, був заряджений не повністю, бо це нова покупка і, можливо, не зовсім вони заряджають.
Скільки кроків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22 метри. Якщо нас було чути в таких погодних умовах, гадаю ще, що цей мікрофон точно заслуговує моєї і вашої уваги. Чекаю на вашу підписку, чекаю на ваші коментарі, дзвіночок. Не забудьтеся, я буду знімати щоразу все цікавіші і цікавіші відео для вас. Дякую!